Можете конкретно перечислити, чим не задоволені?
Чим не задоволені? Двох з половиною річною діяльністю на посаді голови Київської міської державної адміністрації. Насправді, людина, яка абсолютно не відповідає за свої слова, постійно обманює громадськість, якщо так загалом взяти, і е, не виконує свої прямі обов'язки, передбачені, безумовно, його функціональними обов'язками як голови Київської міської державної адміністрації. Е, і останньою краплею е, було те, що е, після тривалої затяжної зими е, більше місяця залатували ями на, на дорогах Києва, так і не справилися до сьогодні. І оце, безумовно, двадцять другого двадцять четвертого снігопад, який до сьогодні практично київська міська влада не справилася з прямими своїми обов'язками за ті податки, які ми всі кияни сплачуємо. Київ не почищений. Подивіться навколо, це центр міста, адміністрація президента тут знаходиться, Національний банк України і, і всі державні органи влади. Кучугури снігу і машини не вивозять нічого до сьогодні. А насправді всі вони відзвітували про те, що давним-давно вже все виконано. Мало того, закуплена техніка, ніхто із киян її практично в місті не бачив.
Але,
І ми були всі свідками, що на сайті Київської міської державної адміністрації було розміщено, як в Москві прибирає техніка е, московська. Тому це отакий свідомий обман е, громадськості призвів до того, що це переповнило вже нашу чашу терпіння, і ми вимагаємо, попри те, що ми практично більше ніж півроку надіялися, що у Попова буде хоча б якась совість, і він візьме приклад з лідерів європейських країн і сам добровільно напише заяву про відставку. Ми до нього зверталися вже зі зверненнями неодноразово. Реакції жодної немає. Під час останньої зустрічі, коли був кривавий шабаш по створенню громадської ради в Київської міської державної адміністрації на Головпоштамті, нас десять активістів, членів громадських організацій зустрілися з Поповим. Він особисто прилюдно, про це є записи на наших сторінках і в Ютубі вони розміщені, про те, що він пообіцяв усім не створювати оту кишенькову Аделаджівську громадську раду, яку він створив і через тиждень підписав розпорядження про створення. Тому, скажімо, оці більше людини, людини втратила всяку довіру у киян, я так вважаю. Тому ми тепер звертаємося безпосередньо тут до президента, як того роботодавця, який його призначив на цю посаду, для того, щоб, можливо, у президента є хоча б краплинка совісті і, бачачи, дивлячись на те, що твориться в місті Києві, він звільнить нерадивого чиновника, який він випадково сюди призначив.
але він звільнив Мазурчака, Глинського, Пшеничного.
Ну так, так це Попов звільнив Мазурчака Глинського. А згадайте декілька місяць тому, кого звільнив Попов, коли були проблеми з районами по дорогах. Попов звільнив перших осіб.
І ініціював перед президентом звір...
Цього мало, так?
Безумовно, цього мало, тому що людина, яка хронічно е, не відповідає за свої слова, обманює киян, е, скільки ж можна терпіти? І мало того, я, я, ну, ми вимагаємо, Київське віче вимагає, щоб поступили з Поповим так само, як він поступив з керівниками трьох районів. Він звільнив перших осіб, звільнив. Так само він є першою особою, відповідальною за місто Київ, тому президент зобов'язаний його звільнити з займаної посади.
Що далі, можна так сказати? Ну, е- що, що, що ви можна розуміти?
Як? Ми, крім того, що у нас є, у нас є дві вимоги. Оцей лист, який бачите з підписами, ми через годину е, після закінчення нашого пікету підемо до, до президента і вручимо його президенту. Насправді тут є ще другий, другий такий пункт, крім того, що звільнити безпосередньо Попова, про негайне термінове проведення виборів в місті Києві, Київського міського голови і Київської міської ради, для того, щоб вони, влада в місті Києві була сформована е, із представників тих, кого представляють кияни. На сьогодні ні Київського міського голови взагалі немає, виконує Герега, яку ніхто не обирав на цю посаду. А Київська міська рада взагалі складається із більшості Черновецького і провладної більшості теперішньої, яка давним-давно забула, що таке кияни і місто Київ. Тому термінові вибори до місцевих органів влади зможуть призвести до того, що в Києві хоча б відновиться і налагодиться якесь е, життя. І кияни не будуть потерпати щороку від якихось природних катаклізмів, де в світі давним-давно за два дні все, все ліквідовуються, ці катаклізми, а у нас місяцями.
А чи є хтось кращий за Попова і хто це?
Ну, я думаю, що господарників дуже багато є. Кращих, ем, ну, якби я був президент, <laughs> та, якби я був президентом України, я би призначив хоча б того Куйбіду, наприклад, колишнього е, мера міста Львова, який е, зараз, по-моєму, він без роботи залишився, який має величезний досвід великого міста.
На вашу думку.
Вибачте, а з маленького Комсомольська приїхати і думати, що він тут справиться з такою інфраструктурою, і все-таки два роки кредит довіри колись закінчується. Я думаю, що у Попова кредит довіри закінчився. Тому, безумовно, є багато господарників е, нормальних. Єдине, що влада, за теперішня влада за своїм цим принципом, що тільки своїх призначати, копає собі сама могилу. Ну, така її, напевно, доля сумна буде.
Дякую.
Так.
Представтесь, будь ласка, повністю.
Олег Мусій, Координаційна рада е, Київського віча.
Тобто, ко- е, ваша посада, ну, координаційна рада.
Ні, насправді в нас багатолідерна структура, яка в Києві, Всеукраїнська громадська організація «Київське віче» має єдиний орган управління. Називається Координаційна рада. В Координаційну раду входить п'ятнадцять осіб на сьогодні.
Добре, тоді я координатор, я вас правильно.
Тому так, ко- ко- координатор Київського віча.
Все, дякую, дякую.